Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про лікувальні властивості кореню аїру. Корінь аїру або лепехи ще називають ірний корінь, татарське зілля, касатник. Виростає біля струмків, на берегах річок і озер. Широко застосовується в якості ароматичної гіркоти, підвищує апетит і поліпшує травлення. Аїр звичайний – трав'яниста рослина, здатна досягти висоту від шістдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Має довге до полутора метрів повзуче кореневище, горизонтально розташоване з розгалудженими від нього численними тонкими корінцями. Вони тонкі і мичкуваті. Аїр болотний відноситься до сімейства ароїдних. Цей вид використовується для виготовлення лікарських засобів, а також ароматичної гіркоти. Сировиною для них є кореневища лепехи. У косметології використовується як коріння рослини, так і її листя для приготування шампунів та інших засобів для догляду за волоссям. Кореневище губчасте, в розрізі біле з легким рожевим відтінком, видає приємний аромат. Прикореневе листя рослини мечеподібне, а його довжина сягає одного метра. Зовні листя рослина нагадує ірис. У аїру болотного прямостояче стебло. З одного боку воно сплюснуте, з іншого має гостру грань. За рахунок цього в перерізі воно трикутне. Аїр покривається дрібними квітками зеленувато-жовтого відтінку, які утворюють суцвіття. Качани. Плодоносить рослина червоними ягодами. В Україні та сусідніх країнах рослина розмножується переважно кореневищами, оскільки в помірному кліматичному поясі плоди аїру рідко визрівають. До складу кореневищ лепехи входить від полутора до трьох відсотків ефірної олії. В ньому присутні апінен, акорин, ароматичні сполуки, органічні кислоти, аскорбінова кислота, холін, дубильні речовини, крохмаль, йод, смоли, вітаміни В і С. Головним діючими компонентами є камфен, борнеол, камфора.
Завдяки перерахованим речовинам у складі коренів аїру болотного препарати з них стимулюють метаболізм, нормалізують процеси травлення і вироблення секреторних рідин. Вітамін С у складі рослинної сировини забезпечує живлення клітин організму, позитивно впливає на тонус і здатність організму протистояти інфекційним і вірусним захворюванням, негативному впливу навколишнього середовища. Крім здатності зміцнювати імунітет, корінь лепехи стимулює роботу нейронів, оскільки в його складі присутній вітамін бе чотири. Компонент має заспокійливий і нейропротекторний вплив на організм. Пальмітинова кислота, що входить до складу коренів, усуває запалення і має ранозагоюючі властивості. Також рослина чинить бактеріостатичний ефект. Регіони проростання лікарської рослини: Вінницька область, Житомирська область, Київська область, Кіровоградська область, Сумська область, Хмельницька область, Чернігівська область. Для лікарських цілей використовують усі частини рослини, найчастіше кореневища лепехи. Їхня заготівля проводиться на початку весни або восени. Коріння викопують, промивають під холодною водою. Коли сировина обсохне, її залишають підвялитися на сонці. Потім нарізають на шматки завдовжки десять-двадцять сантиметрів. Сушать кореневища під навісом, для цього їх розкладають тонким шаром. Готовність визначається за ступенем ламкості сировини. Штучне сушіння допустиме лише при температурному режимі менше тридцяти градусів по Цельсію. Готову сировину поміщають у паперові пакети, термін придатності з дати фасування становить три роки. Лікувальні властивості аїру дозволяють застосовувати його препарати для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. Їх використовують у терапії гастритів, виразки шлунка і дванадцятипалої кишки.
Знаходить застосування аїр болотний також при лікуванні зниженої кислотності шлунка, хронічному холециститі, дискінезії, оскільки рослина стимулює секрецію органів шлунково-кишкового тракту. Вітрогінні властивості рослини дозволяють застосовувати її під час метеоризму, а також при поносах. Гіркий глікозид акорин подразнює смакові рецептори, завдяки чому викликає апетит. Його комбінація зі ефірною олією забезпечує вироблення шлункового соку, а також виділення жовчі. Комплекс речовин у складі коренів аїру стимулює видільну систему і полегшує діурез. Лепехи кореневища включають компоненти, які здатні протистояти золотистому стафілококу і синьогнійній паличці. Аїру властивості роблять його корисним природним стимулятором апетиту. Прийом лікарських засобів на основі покращує травлення. Таку ж роль грають ароматичні гіркоти з аїру, які використовуються у виробництві їжі. Він може застосовуватися в лікуванні анорексії і невротичного, і астеничного типу. Лікувальні засоби на базі рослинної сировини аїру мають комплекс ефектів. Вони здатні розширювати судини, усувати спазми в м'яких і внутрішніх органах, нормалізують роботу нервової системи і відрізняються помірним болезаспокійливими властивостями. Препарати ірного кореня надають загальнозміцнювальну дію на організм і мають в'яжучі властивості. Тому можуть застосовуватися в лікуванні розладів, які супроводжуються діареєю і метеоризмом. Аїр може знижувати інтенсивність менструальних болів. Його можуть призначати для нормалізації гормонального фону після пологів або під час клімаксу. Прийом препаратів рослини дозволяє поліпшити роботу сечостатевої системи у чоловіків і їх використовують у терапії безпліддя і профілактиці аденоми простати.
До протипоказань для вживання кореня лепехи відносяться вагітність, період лактації, кровотеча, виразкова хвороба період загострення, гострі захворювання нирок. Також не можна приймати препарати людям з гастритом при підвищеній кислотності та частих печіях. Гіпотонікам слід утримуватися від вживання аїру, оскільки рослина сприяє зниженню тиску. Також категорично заборонено використовувати рослину людям з алергічними реакціями на компоненти в його складі. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!